Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті візерунки ua, який організувала Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані. І в, е, в мене під відео в інфобоксі є посилання на телеграм-чат, який теж створила Томочка для того, щоб там збирати всі майстер-класи україномовних майстринь. І я запрошую вас, проходіть, там є всі посилання на спонсорів проекту, і користуйтеся майстер-класами. Значить, я ось такий візеруночок, <laughs> я на нього казала соти, то не соти, то ромби. Вони такі дуже-дуже красиві. Мені дуже подобаються і дуже гарний такий нарядний вигляд надали виробу. Ну, шикарний візерунок. Значить, я показую вам схему візерунка. Ось так виглядає схема, де палочки то є лицеві петлі, де пусті клітинки теж лицеві петлі, а де рисочки то є виворотні петлі. Значить, в ширину візерунок має чотирнадцять петель і двадцять чотири ряди у висоту. І будемо починати в'язати. Значить, я набрала чотирнадцять петель, чотирнадцять петель набрала, значить, в мене є чотирнадцять петель плюс дві пружкові, тобто я набрала шістнадцять петель. І я пров'язала два рядочки лицевими петлями і третій рядочок виворітніми петлями, щоб на лицевій стороні в мене були лицеві петлі. І починаємо в'язати перший рядочок візерунка. Значить, першу пружкову петлю я знімаю і в'яжемо просто по схемі чотири лицеві петлі, шість виворітніх за задню стінку, просто щоб петлі не були перекручені, дивіться. три, чотири, п'ять, шість. І чотири лицеві. Я просто покажу один рапорт, щоб ви зрозуміли, як пров'язувати візерунок. Виворітній ряд я вив'язую по малюнку. Як дивляться петлі, так в'яжу. Значить, в мене тут є, є виворітня, значить в'яжу виворотньою. У нас тут буде чотири виворотніх, шість лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите? І знову чотири виворітніх. два, три, чотири. Тобто ми в'яжемо по малюнку. Нічого складного тут нема. Тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Він дуже-дуже простий, тому що його треба пров'язати просто лицевими петлями. Без, Цілий рядочок лицеві петлі. Де є виворотні, просто за передню стінку в'яжу, щоб петлі не були перекручені. І все. Ось так. Просто лицеві петлі. Тепер зараз буде четвертий рядочок візерунка. Його просто треба пров'язати виворотніми петлями, тож я вже показувати не буду. Пров'язуємо самостійно. Тепер в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо три лицеві петлі, а тепер три петлі перекидаємо вправо через одну. Значить, я одну петлю пропускаю, ось так наступні три петлі підхоплюю правою спицею, знімаю, ось так притискаю ту петлю першу до спиці, щоб вона мені не втікла, не розпустилася. Тепер знімаю з лівої спиці всі петлі і ззаду підхоплюю ось так першу петлю. Бачите? Перехрестила. Тепер ці три петлі повертаю на ліву спицю і пров'язую всі чотири петлі просто лицевими. Ось так. Тепер перехрещую три петлі вліво через одну. Значить, я ззаду заводжу праву спицю і підхоплюю четверту петлю. Ось так. Бачите, три петлі. Тепер всі ті три петлі притискаю ось так до правої спиці. Витягаю ліву спицю і перші три петлі підхоплюю, бачите, лівою спицею спереду, перехрестила. І тепер цю петлю повертаю на ліву спицю і пров'язую чотири петлі. один, два, три, чотири. Все, три лицеві петлі. Наступний шостий ряд в'яжемо просто виворітніми петлями, тож я вже показувати не буду, в'яжемо самостійно. В'яжемо сьомий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаю, тепер пров'язую дві лицеві петлі і знову перехрещую три петлі вправо через одну, так як і в попередньому рядочку. Бачите, міняю місцями, три петлі в мене вправо, одна вліво ззаду. Ось так. І пров'язую всі чотири петлі лицевими. Так, пров'язала чотири петлі. Тепер дві лицеві петлі пров'язую. Тепер схрещую три петлі вліво. Бачите, четверту петлю ззаду підхопила і поміняла їх місцями. Ось так, перехрестила. І тепер Пров'язую всі чотири петлі лицевими і ще в нас в кінці ряду дві лицеві петлі і пружкова виворітня. Якщо ви в'яжете два-три або три рапорти, то ви просто починаєте цілий час те саме пров'язувати. Виворітній ряд в'яжемо виворітніми петлями. Тепер в'яжемо дев'ятий рядочок візерунка. Першу пружкову знімаємо, одна лицева, знову три петлі схрещуємо вправо. Бачите? Ось так. Схрестили, повернули на ліву спицю і пров'язуємо всі чотири петлі лицевими петлями. Тепер в'яжемо чотири лицеві петлі, один, два, три, чотири. Тепер схрещуємо три петлі вліво. Ззаду підхоплюємо четверту петлю. Перші три петлі ось так підхопили лівою спицею і всі чотири петлі пров'язуємо лицевими. В кінці ряду тепер у нас є одна лицева і одна крайня пружкова виворітня. Виворітній ряд в'яжемо виворітніми петлями. Тепер в'яжемо дев'ятий рядочок, ні, одинадцятий рядочок тепер в'яжемо. Значить, першу пружкову петлю знімаємо і схрещуємо три петлі вправо. Ось так поміняли, схрестили вправо, тепер повернули на ліву спицю і всі чотири петлі пров'язуємо лицевими. Тепер у нас буде йти шість лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер схрещуємо три петлі вліво через одну. Значить, ми ззаду підхопили четверту петлю, поміняли їх, а спереду тих три петлі на ліву спицю і пров'язали всі чотири петлі лицевими і пружкова виворітня. Виворітній ряд в'яжемо виворітніми петлями. Тепер в'яжемо тринадцятий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо і в'яжемо три виворітні петлі. Один, два, бачите, я за задні стінки в'яжу три. Вісім лицевих петель. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знову три виворітні петлі. Пружкова виворітня. Тепер в'яжемо чотирнадцятий ряд по малюнку. Бачите, є лицеві петлі, значить в'яжемо лицевими. Тепер у нас йдуть виворітні петлі, значить в'яжемо виворітніми. Бачите, нічого такого складного тут нема.
Ось так. Так, пров'язали виворітній ряд. Тепер в'яжемо п'ятнадцятий рядочок візерунка. Ми в'яжемо просто лицевими петлями. Виворітні в'яжемо за передні стінки. Просто дивіться, щоб у вас петельки не були перекручені. Все, просто лицевими петлями. Знов в кінці в нас є виворітні, ми їх за передні стінки в'яжемо. І шістнадцятий ряд виворітній в'яжемо просто виворітніми петлями. Тепер в'яжемо сімнадцятий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо і схрещуємо три петлі лицеві вліво. Тобто ззаду підхоплюємо четверту петлю, витягаємо ліву спицю і підхоплюємо спереду. Бачите, ми їх схрестили вліво. Тепер повертаємо одну петлю на ліву спицю і всі чотири петлі пров'язуємо просто лицевими петлями. Тепер у нас йде шість лицевих петель. два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер схрещуємо три петлі вліво, вправо через одну. Значить, першу петлю пропускаємо, наступні три підхоплюємо правою спицею, ось так міняємо їх місцями. Ось схрестили ми три петлі вправо. Тепер пров'язуємо всі чотири петлі по одній лицевими. Бачите? І пружкова виворітня. Тепер виворітній ряд в'яжемо просто виворітніми петлями. Так, в'яжемо дев'ятнадцятий рядочок візерунка. Одна петля лицева. Тепер схрещуємо три петлі вліво. Значить, ми четверту петлю ззаду підхоплюємо. Ось так міняємо їх місцями, три петлі вліво. І всі по черзі пров'язуємо тих чотири петлі лицевими. Тепер в'яжемо чотири лицеві петлі і будемо схрещувати три петлі вправо. Спереду підхоплюємо три петлі, одну пропускаємо. І тепер ззаду підхоплюємо лівою спицею ту одну петлю першу. І повертаємо їх на ліву спицю. І тепер всі чотири петлі по черзі пров'язуємо лицевими. Пров'язали в кінці ряду одна лицева і пружкова виворітня. Виворітній ряд в'яжемо просто виворітніми петлями. В'яжемо двадцять перший рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, пров'язуємо дві лицеві, тепер перехрещуємо три петлі вліво. Бачите, я ззаду підхоплюю четверту петлю, ось так.
Перші три петлі знімаю з лівої спиці, спереду їх лівою спицею підхопила і схрестила. Тепер пров'язую лицевими петлями тих чотири петлі. Тепер у нас йде дві лицеві петлі. Тепер схрещуємо три петлі вліво. Бачите, я спереду одну петлю пропустила, три петлі підхопила. Тепер ззаду лівою спицею підхопила першу петлю. Схрестила. Тепер повертаю ті три петлі на ліву спицю і пров'язую чотири петлі лицеві. І в кінці ряду у нас дві лицеві петлі і пружкова виворітня. Виворітній ряд в'яжемо виворітніми петлями. В'яжемо двадцять третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, пров'язую три лицеві петлі. Тепер схрещуємо три петлі вліво. Ось так. Пров'я-, Тепер чотири петлі пров'язуємо лицевими. І тепер схрещуємо три петлі вправо через одну. Бачите, одну петлю ззаду підхопили. І тепер всі чотири петлі пров'язуємо просто лицевими. І в кінці ряду у нас три лицеві петлі і пружкова виворітня. Виворітній ряд в'яжемо виворітніми петлями і починаємо в'язати візерунок з першого ряду. Надіюся, я зрозуміло пояснила, <laughs> як пров'язувати ромбики. Просто я в'язала один ромбик, бо нема смислу показувати більше, бо воно в'яжеться дуже просто, дуже легко. Просто якщо ви в'яжете багато рапортів разом, то у вас виходить ось такий візеруночок. <laughs> Бачите, яка краса. Все дуже просто, нічого надто складного нема. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте подобайочки, пишіть коментарі. Бажаю вам гарно провести час біля в'язання, легких вам петельок і до зустрічі всім, па-па!